У ресторані Royal Garden зібралися митці, аби організувати благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Докладніше про цю подію дивіться у сюжеті.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У ресторані Royal Garden відбувся гарний мистецький захід, а саме різдвяний родинний ярмарок. На ньому об'єдналися митці різних сфер, аби долучитися до благодійної справи. Зал був наповнений чималою кількістю поважних підприємців, а серед виступаючих різноманітні колективи, серед них відома Криниченька.
Дитя родило Діви Марії, син Божий народився. Дитя родило Діви Марії, син Божий народився.
Досить на високому рівні виконувалися патріотичні пісні та колядки, які станом на сьогодні мають велику актуальність та значення. Тут був не лише гарний концерт, а й цікава виставка та представлені різдвяні композиції.
Не у сріблі златі, не заспівала діва сина обіймає, Йосип сіном застеляє, синові колиску, синові колиску.
Метою дійства була підтримка творчих людей міста Броди. Частину коштів від виручки віддали на потреби воїнів.
Ми вважаємо, що цей захід є як ніколи важливим, тому що війна продовжується, про це варто пам'ятати. І так само варто все одно просвяткувати таке важливе свято, як Різдво, і зробити це разом в кооперації із тим, що все-таки йде війна. Тому такі заходи, вони є неймовірно важливими. До цього долучено багато благодійних організацій, і я вважаю, що ці заходи якраз і є те, що підтримує зараз нас на цьому рівні, в якому ми є, що піднімає наш дух під час свят.
Україну без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де мир у небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Ми дякуємо всім митцям, які долучились до цього заходу, саме Різдвяний ярмарок. Я вважаю, це подарувало максимально бурхливі емоції, і кожен зміг відчути цю атмосферу Різдва, і кожному нам це бракує. Ну і, звісно, ми робили добру справу, а саме збирали на дрони для наших військових. Ну і, звісно, цей концерт дав змогу кожному показати свої таланти і взагалі зрозуміти, хто вони і що вони. Тому ми дуже вдячні за таку можливість.
Зокрема, більше 25 тисяч гривень було передано організації «Допомога армії Броди».
Три славні царі приносять дари Христу Офіру. Три славні царі приносять дари Христу Офіру.
Це неймовірне свято для міста подарували спонсори та партнери заходу, а їх, повірте, було багато. Щира вдячність за такий чудовий захід організаторам. Лише спільними зусиллями ми можемо наблизити перемогу над ворогом.
Зі всього нашого міста прийшли родинні колективи. А саме, це є дітки разом з педагогами, об'єднали свої композиції разом спільно, подивилися, що вони мають, які вони мають витвори мистецтва, картини, вишивки, напекли, намалювали, ну, все, що могли від себе зробити, показали свою творчість і принесли такою своєю різдвяною композицією на наш різдвяний ярмарок. Цей ярмарок, звісно ж, благодійний, тому що зараз такий час, ми мусимо допомагати. Але ми вирішили, що митці повинні мати інтерес для розвитку. Тобто вони будуть вироби реалізувати, дивитися, яка в них буде виручка з цього всього. І, звісно ж, від того вирішувати, скільки вони зможуть дати на допомогу нашим воїнам.
Виступали для присутніх місцеві талановиті зіркові особистості, які співали відомі пісні, а також виконували свої авторські.
Вже темная нічка землю вкриває, а мати Марія ніші шукає. Не було для неї в Вифлеємі хати, мусіла в стаєнці Заночувати. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати.
Загалом захід залишив по собі не лише частинку сімейного затишку та тепла, а й чимало коштів на підтримку Збройних сил України. Такі заходи вкотре доводять, що українці – це сильна нація, і перемога обов'язково буде за нами.
Ми сьогодні представляємо наш проект «Молодіжне корпоративне наставництво «Люди можливостей». Вже всі знають, що це проект, який спрямований на профорієнтаційну роботу. Тобто підлітки можуть спробувати себе в різних професіях. І в нас вже другий рік, як зародилися два таких види бізнесу, які підлітки ведуть, це є вирощування мікрозелені. Ось, будь ласка, можете подивитися. У нас є сьогодні різні культури. Мікрозелень якраз зараз дуже актуальна, тому що зима і не вистачає вітамінів. А в цих малесеньких паростках в 40 разів більше вітамінів, ніж в дорослих культурах. Тому в нас навіть є маленький живенький город тут. Також ми презентуємо шоколад ручної роботи, такі новорічні. В нас новорічна тематика, ангелики, дзвоники. І також дуже класний унікальні свічки ручної роботи, це кашпо, повністю виготовлені з натуральних матеріалів. Вони ароматизовані з таким ароматом Різдва, імбирного печива, пряників, таких дуже прянощів. І також під нашу фотозону наша дівчинка спекла ось таке класне печиво у вигляді такого сердечка новорічного, теж дуже смачне.
Ми з батьками, працівниками студії «100 талантів» виготовили вироби власними руками і пропонуємо бажаючим придбати і таким чином долучитися до доброї справи, до благодійності. Раді всіх вітати і запрошуємо до покупок.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.